Семенов Микита і 10-й Телятник Ярослав. Удар по воротах відбувається. Бачимо потужний удар. Буде розіграти аут, довга передача вперед. Чудовий пас виходить, удар. Але м'яч падіння, але арбітр мовчить. Контрвипад, фактично 2-2, момент, удар, а голкіпер грає надійно. Турнірне становище двох колективів. Удар і влітає. Влітає гол, забивають, бачимо Лофткост. Телятник пробити по воротах. І ще один удар. Чудовий момент. Саме намагалися дуже швидко вибігти в атаку. Зараз саме Дудник Антон аут розіграє. Простріл, удар і гол. І гол. І гол. Віддає передачу Дудник Антон з ауту фактично. І подвоє рахунок Лофткост. До речі, якщо навіть звернути увагу на турнірне становище двох колективів, Вікторія знаходиться і 15 залікових балів. Тому надзвичайно цікавий матч. Бачимо велика кількість голів, все може помінятися. Тим паче подобається мені саме атаки Вікторії. Можливо, зараз удар по воротах, не удар. Але тепер з протилежного флангу бачимо. Удар в стінку влучає. Бачимо там голкіпер. Що цікаво, що Лофткост грає більше Кривенко. Кривенко ліворуч грає. Скидка, можна пробити. Удар влучає. Не влучає. У нас Бонзік. Нова передача вперед. Кацапенко. І що, друзі? Вікторія забиває. Вікторія забиває і таким чином скорочує рахунок до мінімуму. 2-1. 2-1 рахунок.
І добра передача вперед перехоплюється. Вікторія знову атакує. Удар. І ще один удар. Голкіпер Вікторії. І штрафний. Штрафний. Гаделія пробиває. Мимо воріт м'яч. Нема кому віддати. Дуже щільно фактично розташовується в захисті Лофт Кост. При цьому передачу праворуч. Простріл. У нас Ахмадов Даніл. Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов обіграє двох опонентів. Але голкіпер на виході грає. Передачу намагався спрямувати на партнера, але перехоплення Гусєв, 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 Гусєв. Самотужки намагався прийти. Партнера. Зараз Лофткост проводить атаку по правому флангу, розганяє. Прорив, але бачимо, Вікторія надійно грає в захисті. Уже дуже швидко розпочинають власну атаку. Можна ліво праворуч віддати, можливо, краще було це зробити. Опиняється гравець на полі, бачимо. Що ж, друзі, в рахунку, але Вікторія змогла в першому таймі скоротити рахунок, хоча і поступалася у два голи. Бачимо момент, і міг забив. 9-й Антон Гусєв, капітан колективу, 20-й Антон Дудник, 19-й Максим Котляр, 11-й Даніл Панайот. Вікторія. 94-й Богдан Бендюженко. Азімов і Вікторія зрівнює рахунок, друзі. Вікторія зрівнює рахунок. Бачимо, тільки почав я нагадувати вам стартовий склад саме гравців Вікторії. І Вікторія відразу зрівнює рахунок. Азімов. Манучехр, третій номер. Гравцям, які вилітають дуже швидко контратаку, реалізовувати свої моменти. Удар по воротах, і Вікторія виходить вперед. Потужний удар, точний удар. А забиває нас Дручків Максим. Бачимо таким чином попереду. Про те, що я говорив. В нього саме фіксується порушення правила. Дуже швидко Вікторія розіграє цей стандарт. Удар здалеку по воротах і влітає ще один гол здалеку. Фактично з центрального кола Максим Дручків забиває другий гол. Що цікаво, цікаву статистику на даний момент цей гравець, 33-й номер, має два забитих гола і один асист у своєму активі. В сьогоднішньому відзначається, і таким чином ми бачимо гол плюс пас і навіть гірчичник є.
І може бути контрвипад. Саме Left Coast. На протилежний фланг потрібно спробувати віддати передачу. Контрвипад! 3 в 1 виходять Вікторія. Потрібно реалізувати дальня стійка. Але ми бачимо, Гусєв відразу грає чітко в захисті. І порушення правил фіксує арбітер, а саме знову Кривенко. Кривенко. Азімов просить м'яч, отримує. Азімов, Азімов, падіння. Штрафний удар. Дручків Максим. З'являється передача. Але невдалий розіграш стандарту, бачив від Вікторії. Передача, перехоплення. І може удар здалеку бути, але встигає. Встигає Яцюта Макита все-таки повернутися в захисну лінію. Удар і гол. Вікторія забиває. І таким чином подвоює рахунок. А ми пам'ятаємо, як все починалося. Починалося все з рахунку 2-0. І Вікторія змогла зрівняти рахунок і навіть вийти вперед. Гусєва. Відзначити можна Антона, капітана колективу. Бачимо, що продовжиться гра. Котовий. Удар по воротах і гол. Забиває. Забиває 33-й номер. Бачимо. Дружків Максим. Покер. Якщо не помиляюсь, тут у нас голкіпер, тому і так і називав. Дякую за інформацію. І ще один удар. Бачимо, все влітає фактично в ворота зараз Left Coast. І знову гол. Бачимо. Знову з центра розіграють гравці. І намагався нас Максим Котляр фактично допомогти. Телятник. Телятник втрачає. Вікторія м'яч не обов'язково. Гусєв пробиває. Голкіпер буде будувати позиційну атаку. Передача вперед до штрафного майданчика проходить. Дальня. На дальній там робиться. Чудовий пас на Дудника. Дудник. Голкіпер чудово грає Вікторії. Відразу. Ганделія чітко грає, обіграє опонента, пробиває навіть. Бачимо Сумбур, атака може вийти. Ворота пусті, ворота пусті. Можливо, Там Кривенко намагався обійти партнера. Небезпечний штрафний удар. Маючи таких гравців, як Вікторії, можна розіграти. І що, можливо, зараз? Удар по воротах, добивання, і ще один удар, і гол. І знову ж забиває. 33-й номер бачимо. Так, саме цей гравець відзначається вкотре уже. Збільшився рахунок. Гусєв, Азімов відразу пресингує суперників. Гусєв на партнерний простір виходить. Момент, класний розіграш, але не Давід Гаделія. І відразу ми бачимо атаку від Вікторії. Простріл і бачимо від воріт буде.
Ні.
Котляр Максим далеко вперед кидає. За футболку намагається відразу. І знову. Аут. Навіть і удар, і ще один гол влітає, навіть не аут, а кутовий розігрували Вікторія і чудово розіграли цей стандарт. І таким чином ми бачимо, забиває Вікторія. Гравець під 14 номером відзначається Бондік Віталій. І на цьому у нас лунає фінальний свисток, сповіщає про перемогу Вікторії. Всім дякую за увагу. Для вас коментував цей матч Романчук Олександр. Бережіть себе.